Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Діти, а скажіть мені, яка зараз пора року? Так, я знаю, що ви всі розумнички, весна. А які зміни в природі відбулися з приходом весни? Ви вже побачили їх? На дворі стали тепліші дні, зазеленіла травичка, на луках з'явилися квіти, на деревах з'явилися невеличкі, маленькі, гарні зелені листочки. Тому сьогодні я хочу вас запросити на прогулянку до лісу. Ви б хотіли піти на прогулянку? Я гадаю, дуже б хотіли подивитися, що там відбувається в лісі. Але перш ніж ми підемо з вами на прогулянку до лісу, давайте з вами пригадаємо, як же ми будемо, як треба поводити себе в лісі, а чого не можна там робити. Тож слухайте уважно і відповідайте. Скажіть мені, а можна голосно розмовляти та кричати у лісі? Ні, не можна. А послухайте, а ходити обережно, не наступати на квіти. Так, так треба поводитися. А ламати гілки на деревах можна, якщо сподобалась гілочка з молодими листочками? Ні, ні в якому разі не можна. А розводити вогнище в лісі можна? Малятам взагалі не можна вогнище розводити, але й дорослим не можна, тому що це дуже небезпечно, як для людей, так і для мешканців, для тварин, комах, птахів, що мешкають у лісі. А ходити тихо та слухати спів пташок. А ходити тихо, слухати спів пташок. Так можна себе поводити? Так, так і треба поводити себе в лісі. Ось ми з вами і пригадали, що ми не будемо галасувати, будемо ходити обережно, не наступаючи на перші гарні квіточки. Будемо слухати з вами спів пташок. Ну що ж, ми все повторили, тепер вирушаємо на прогулянку до лісу. Ось ми потрапили до лісу. Добрий день! Скажіть, а ви хто? Що ви тут робите?
Ой, добрий день! Я екологознайка. Я досліджую розвиток тварин, рослин. А зараз досліджую, які є пташки на галявині.
Ой, а можна ми з малятами вам допоможемо? Наші малята дуже добре вміють рахувати. Ми можемо вам порахувати, які пташки, скільки їх тут на вашій ділянці.
Буду дуже вдячна, саме це мені й потрібно зробити.
Малята, давайте допоможемо екологознайці порахувати пташок на цій ділянці. Тож дивіться, що це за пташки? Так, це горобчики. А скільки їх було? Порахуємо. Один, два. Всього два горобчики. А скільки прилетіло? Рахуємо. Один, два, три. Прилетіло три горобчики. А давайте тепер порахуємо, скільки ж всього стало горобчиків. Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять горобчиків.
Як ви гарно вмієте рахувати!
Ми зараз теж допоможемо вам.
Діти, а це що за пташка? Так, молодці, всі вірно здогадалися. Це сорока. А там скільки сорок? Одна. Давайте позначимо циферкою 1. А тут скільки сорок? Теж одна. Вірно. А тепер давайте порахуємо, скільки всього їх стало. Вірно, два. Дві сороки стало. Позначимо циферкою 2.
Ой, малята, як добре ви рахували з екологознайкою. А ось подивіться, нові пташки прилетіли. Як вони звуться? Так, це синички. А порахуйте, скільки було синичок? Рахуємо. Один, два. Було дві синички. А тепер давайте подивимося, скільки синичок до них прилетіло. Дивимося уважно, скільки? Одна. Позначимо цифрою 1. А тепер давайте порахуємо, скільки ж всього синичок стало. Рахуємо. Один, два, три. Всього три синички. Позначимо цифрою 3. Ось, малята, ми з вами і порахували пташок, які були на цій ділянці.
Ви знаєте, ви мене приємно здивували. І всіх пташок знаєте, і вправно рахуєте.
Дякуємо.
Друзі, ви дуже гарно впорались із рахуванням пташок. А зараз мені потрібно, щоб ви мені допомогли з грибами.
Я насушила ще восени для білочки гриби, і з ними зараз іду до білочки, щоб її погодувати. Але не всі гриби їстівні. Ви знали це?
Так, наші малята знають, що гриби є їстівні і є отруйні.
Тож я пропоную визначити, які гриби отруйні, а які їстівні. Ви мені допоможете?
Давайте, малята, пограємо з екологознайкою і ви з'ясуємо, які гриби можна збирати, а які ні.
Ось погляньте, це лисички. Вони їстівні?
Малята, ви вже поміркували? Так, вони їстівні і їх можна збирати.
Правильно, молодці. А ось і наступний грибочок. Ви його впізнали? Так, це мухомор. А він їстівний?
Ні, я гадаю, всі малята пам'ятають, що мухомори збирати не можна, бо вони отруйні.
А ось і нова картинка. Це білий гриб. А він їстівний?
Ой, всі знають, що білий гриб дуже добрий і його збирати можна.
Ви все вірно поки відповідаєте. Давайте поглянемо на наступний грибочок. А ось і він. Що це за гриб? Це бліда поганка, вірно. А вона їстівна?
Ні, всі малята знають, що бліду поганку ні в якому разі не можна чіпати, бо вона дуже отруйна.
Теж вірно. А ось і останній грибочок, який в мене є. Оце печериця. А вона їстівна?
Так, всі малята здогадалися, печериця гарна їстівна, і цей гриб збирати можна.
Теж вірно, ви такі розумні. А тепер давайте поглянемо, скільки грибів я тут принесла для білочки.
Що ж, показуємо з малятами і порахуємо їх.
У мене є ось такий гриб.
Ой, малята, подивіться, які гарні гриби. Насушила екологознайка для білочки. Гадаю, білочка буде дуже задоволена. О, давай.
І ось такі грибочки є.
О, подивіться, це, мабуть, маслюки, а це білі гриби. Дивіться, які гарні. А давайте подивимося, вони всі одного розміру? Ні, які є гриби? Великі і маленькі. Давайте з вами порахуємо, скільки великих грибів назбирала екологознайка для білочки.
Один, два.
Один, два, два грибочки.
А давайте менші грибочки я порахую.
Добре, рахуй.
Один, два, три. Три грибочка я назбирала менших для білочки.
Діти, а давайте з вами складемо задачу про ці чудові грибочки. Екологознайка назбирала грибів. Два великих гриба. Давайте позначимо цифрою 2. Ось так. Поставимо знак додати. І скільки ви вже порахували з вами? І три маленькі грибочки. Позначимо цифрою 3. Дорівнює. І давайте з вами перерахуємо, скільки ж всього грибочків.
А можна я порахую?
Добре, рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять грибочків я назбирала для білочки.
5 позначимо цифрою 5. Ось, малята, у нас була задача, що екологознайка назбирала для білочки два великих і три маленькі грибочка. Скільки всього грибочків назбирала екологознайка? Ми з вами склали рішення: 2 додати 3 дорівнює 5. Яка у нас відповідь з вами буде, діти, в нашій задачі? Екологознайка назбирала для білочки 5 грибів.
Ой, ви знаєте, у мене ще дуже багато справ в лісі, але я турбуюсь, що малята вже втомилися.
Так, нам з малятами пора повертатися додому. Тому дякуємо вам. Нам дуже сподобалася зустріч з вами.
А мені було дуже приємно познайомитись з вами. Тож я хочу, щоб ми ще з вами зустрічалися. Але зараз до побачення.
До побачення! Ось, малята, ми повернулися з вами з прогулянки. Я гадаю, вам теж сподобалася ця зустріч з екологознайкою. Ми їй сьогодні допомогли порахувати пташок, склали задачу про гриби, які вона підготувала до білочки. Я гадаю, ми ще з вами не один раз підемо на прогулянку до лісу. А зараз до побачення, до нових зустрічей!